Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Ми в Києві, в лікарні, в травматологічному відділенні. Прийшли, щоб навчитись надавати першу медичну допомогу. Звісно, це не привід радіти, але ми нарешті дочекались нашого першого пацієнта. Лишилось лише встигнути допомогти йому раніше, ніж це зроблять професійні лікарі. Так виглядають перші світлини зими. Це гомілково-ступневий суглоб. Він пошкоджений. В нас є ось такий пристрій, це звичайна медична шина і є бинт. Є пацієнт, який, сподіваюсь, буде не дуже голосно волати, коли ми будемо йому ремонтувати ногу. Доброго ранку, всіх вітаю.
Доброго ранку.
Наскільки взагалі це така травма регулярна? Тримаєте?
Це одна з найпоширеніших травм. На даній рентгенограмі ви могли бачити, що переломів тут немає, але клінічно ми бачимо пошкодження зв'язок гомілково-ступневого суглобу. Дана шина забезпечує транспортну іммобілізацію знерухомлення суглобу для того, щоб довести пацієнта до стаціонару.
З якого боку починати?
Як вам зручно?
Угу.
Ось так. Беріть. Зафіксуйте спочатку шини до гомілки. Прошу взяти бинт.
Я розумію, що хлопець в прямому ефірі скиглити дуже голосно не буде, але ну, наскільки йому зараз боляче, ну, щоб ми розуміли.
Зараз у нас суглоб знерухомлений, тому біль незначний.
Незначний. Угу. А у звичайних умовах, коли немає подібної шини, чим її можна замінити з засобів?
Будь-якими негнучкими матеріалами. Це можуть бути дощечки, гілочки. Навіть в екстрених ситуаціях ми можемо іммобілізувати пошкоджену кінцівку шляхом фіксації її до здорової ноги.
Пошкодження у нас десь тут, ось.
Ось в ділянці гомілково-ступневого суглобу.
Це бинтувати треба чи ні?
Нам потрібно переходити на стопу
Угу.
і восьмиподібно охоплювати шину. Ось так. І продовжуйте так само.
Угу. Скільки ця шина має триматися? Тобто це...
Це є транспортна шина, вона є методом попередньої фіксації.
Ще раз так.
Так, ще раз йдемо більше на стопу. Попередньої фіксації до того моменту, поки ми не проведемо додаткові методи дослідження пацієнту і не накладемо гіпсову пов'язку.
Угу. Зрозуміло. А взагалі скільки навколо, так?
І тут навколо. Так.
Скільки хлопець не буде...
При пошкодженнях зв'язок гомілково-ступневого суглобу за відсутності підвивиху в гомілково-ступневому суглобі ця іммобілізація буде тривати 3 тижні гіпсовою пов'язкою.
Угу. Все, треба замотувати.
Так, тут можна зав'язати. Підтримайте, будь ласка.
Тримаю.
Тримаю. Забув тримати.
Обережно, будь-який рух для пацієнта болісний. Все. У нас іммобілізований, тобто знерухомлений гомілково-ступневий суглоб. Це тимчасова іммобілізація для того, щоб доставити пацієнта в лікарню або в травмпункт, де йому накладуть гіпсову пов'язку.
Це зрозуміло, дякую вам за науку. Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. Не хворійте, не падайте, побачимось з вами вже завтра.